Авто з Кореї. Як купити та на що звернути увагу? Чи варто приганяти автомобіль з Кореї самостійно? Етапи купівлі автомобіля з Кореї. Скільки обійдеться пригін автомобіля з Кореї? Як вибрати фірму-посередника для пригону автомобіля з Кореї? Південна Корея є одним з найбільших виробників автомобілів у світі. Дуже привабливо привезти автомобіль з Кореї, адже це, по-перше, великий вибір машин, авто часто в гарному стані, високі стандарти до виробництва автомобілів в Кореї, часто встановлюється газове обладнання на автомобілі, що є дуже популярним в Україні, а також порівняно низька ціна до американських та японських моделей. Проте купівля машини з Південної Кореї має ряд недоліків. Це і відсутність деяких популярних у нас європейських марок, це довгий строк транспортування автомобіля, який може займати 1,5-2 місяця. Це і великі додаткові витрати на транспортування та розмитнення. Це і проблеми з дистанційною перевіркою стану автомобіля. Це і мовні проблеми, адже корейську знає набагато менше, ніж англійську. Перед купівлею машини з Кореї в першу чергу варто визначитися з її маркою, моделлю, пробігом, технічним станом, а головне вашим бюджетом, який ви можете дозволити не тільки на купівлю машини, а й на оплату додаткових комісій, які можуть становити ту саму вартість від ціни машини. Також зверніть увагу, чи є потрібна вам модель на торгових площадках, адже компанії часто привозять найбільш популярні моделі. Це дозволить вам зекономити 1,5-2 місяця на транспортування машини з Кореї. Оскільки імпорт вживаного авто з Кореї має багато етапів та потребує знань у багатьох сферах, це і автомеханіка, і логістика, і фінанси та інше, краще цю справу покласти на спеціалізовану компанію, яких в Україні досить багато. При виборі компанії-посередника обов'язково зверніть увагу на укладання офіційного договору, пропозицію компанії кілька пакетів послуг на вибір клієнта від найпростішого з доставкою авто до порту Одеси до розширеного з допомогою реєстрації машини в Україні, розмір комісії за послуги посередника, наявність знижок та акційних пропозицій, можливість сплачувати витрати поетапно, наявність офісів компанії у вашому регіоні, наявність у компанії-посередника сайту, досвід роботи на ринку, наявність служби підтримки, можливість доставки машини по Україні до вашого дому, наявність позитивних відгуків від реальних клієнтів на автофорумах, можливість отримати кредит на покупку авто від партнера компанії, оформити розстрочку або скористатися лізингом, наявність сервісу цілодобової підтримки клієнта.
Повні витрати на купівлю авто з Кореї включають вартість викупу авто на аукціоні або онлайн-майданчику, пересилка документів на транспорт міжнародною поштою, доставка машини до порту Південної Кореї, оплата стоянки в порту, морське перевезення авто в порт України, оплата страховки на транспортування авто на судні, оплата ввізного мита, акцизний збір, ПДВ, оплата послуг компанії автопосередника, експедиція машини у порт України, доставка авто по Україні до клієнта, сертифікація автомобіля, оплата збору до пенсійного фонду, постановка машини на облік, оплата банківських комісій за здійснення переказів. Щоб допомогти клієнту оцінити витрати на імпорт машини з Кореї, автодилери публікують на сайтах калькулятори. Так, ваші витрати будуть становити в середньому від 70 до 130% від ціни купівлі машини в Кореї. Відсоток переплати буде менший для нових та дорогих машин та більший для старих та дешевих. Етапи купівлі авто з Кореї: визначення вимог до купівлі, розрахунок граничної суми угоди, виходячи з бюджету клієнта, укладання договору між клієнтом та посередником, підбір компанії-посередником в Кореї машини, що відповідає вимогам клієнта, огляд автомобіля, що купується представником компанії в Південній Кореї, підготовка компанією інспекційного листа та погодження купівлі з клієнтом, перерахунок коштів клієнтам для придбання посередником автомобіля на корейських аукціонах чи онлайн-майданчиках. Страхування авто на час морського перевезення в Україну, організація компанією доставки машини в порт Республіки Корея та її завантаження на судно, морське перевезення авто до порту України, митне оформлення автомобіля, сертифікація та постановка машини на облік, доставка авто по Україні до клієнта.